Другий бустер для усіх. В Україні дозволили усім повнолітнім робити друге бустерне щеплення проти коронавірусу. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. У відомстві особливо радять робити імунізацію людям із хронічними хворобами та старше шістдесяти років. Другу бустерну вакцину варто вводити інтервалом щонайменше чотири місяці. До того ж, відтепер вакцинуватися можна і дітям п'яти-одинадцяти років. Щеплення робитимуть вакциною Pfizer.
Ситуація із коронавірусною хворобою наразі контрольована, проте маємо бути готові до подальшого зростання кількості випадків захворювань. Один із важливих етапів цієї готовності – це вакцинація, у першу чергу для груп ризику. Окремо хотів би наголосити, що вакцинація зараз не лише про власний захист. Вакцинуватись – це значить не створювати навантаження на лікарні, які мають рятувати життя нашим військовим.
Та не ковідом єдиним. В Україні зафіксували вже другий випадок віспи мавп. Серед симптомів у пацієнтів підвищена температура та висипи на обличчі, руках та ротовій порожнині. Зазначимо, між собою два випадки не пов'язані. Лікарі наголошують, при перших симптомах хвороби варто звертатися по медичну допомогу, аби не наражати на небезпеку інших.